Всім привіт! Сьогодні ми з вами маємо дуже цікаву тему для вивчення, а саме більш детально будемо говорити про ознаки живих організмів. Отже, як ми вже з вами говорили минулого разу, об'єктом вивчення біології є живі організми. На сьогодні налічується близько 2 мільйонів видів. Але коли, наприклад, нам в руку попаде насінинка невідомої рослини, то ми можемо сказати, що це є навіть неживий об'єкт. Отже, для того, щоб краще розібратися в цьому, ми сьогодні будемо детально говорити про ознаки живих організмів. Давайте розпочнемо. Першою є ознакою такою важливою є, що усі живі організми побудовані з клітини. Тобто клітина є елементарною одиницею всього живого на планеті Земля. Є організми, які складаються всього з однієї клітинки, і в цій клітині проходять всі необхідні процеси для нормального життя, для нормального розвитку цього організму. Більшість організмів все ж таки є багатоклітинними. І ці клітини в організмі є надзвичайно різними за формою, за функціями, які вони виконують. Як це зрозуміти? Ми всі з вами любили гратися конструктором в дитинстві. І дівчатка більше полюбляли будувати замки, хлопчики гаражі для машинок. І от для фундаменту ми використовували одні кубики, для стін інші і для даху ще інший вид. Разом вони створювали споруду, яка виконувала ту чи іншу функцію, яка була нам потрібна. Так само і наш організм складається з багатьох клітин, які різноманітні за формою, за функцією, і разом всі вони працюють для нормального забезпечення діяльності організму. Але з кожного правила є винятки, і цим винятком є віруси. Це є неклітинні організми, але для того, щоб вони нормально росли, нормально розвивалися, вони мають проникнути в клітину, наприклад, тварини, рослини, навіть бактерії, і там паразитуючи, вони розвиваються і розмножуються. Дуже часто віруси викликають різні хвороби. Так, плавно ми перейшли до наступної ознаки, це є всім організмам властивий подібний хімічний склад. Тобто усі живі організми складаються з таких сполук, як органічні, білки, жири, або, інакше кажучи, ліпіди, вуглеводи, нуклеїнові кислоти та неорганічних води і солей. З яких же сполук складаються неживі, скажете ви? Практично з таких самих, але співвідношення є зовсім іншим. Оскільки живі організми на 98% складаються з карбону, гідрогену, оксигену і нітрогену. Це є такі хімічні елементи.
Саме тому є дуже важливим підтримувати склад всіх елементів у відносно сталому співвідношенню, і це дає організмові нормально працювати у звичному режимі, нормально розвиватися. Якщо щось раптом відбувається не так, організм старається миттєво врегулювати цю ситуацію, тобто підтримувати гомеостаз – це стале середовище організму. І це є, власне, наступною такою ознакою живого організму – підтримування сталого складу хімічного, підтримання всіх процесів життєдіяльності, які є надзвичайно важливими для організмів. У рослин за це відповідають фітогормони або фітонциди, а от у тварин, особливо вищих хребетних, все надзвичайно складніше, оскільки за це відповідають цілі системи, така як гормональна, нервова, ендокринна. Ще однією важливою функцією це є живлення. Саме під час цього процесу організм отримує необхідну енергію, необхідні йому речовини, які так потрібні для нормального функціонування. Ми живемося продуктами зовнішнього середовища. Всередині організму вони розкладаються на більш такі простіші елементи, які пізніше розподіляються, який елемент куди більше потрібний. І також під час цих процесів виділяється енергія, яка дуже потрібна для росту, розвитку, руху. Також, щоб ці всі процеси проходили, для організму потрібен кисень. Отак плавно ми перейшли до ще однієї важливої ознаки – це є дихання. Ми вдихаємо повітря, з нього ми вибираємо кисень. Кисень бере активну участь у всіх процесах в організмі, він переносить до всіх органів, до всіх систем і виділяється вуглекислий газ. Вуглекислий газ виділяється під час видиху в середовище. Також в середовище зовнішнє виділяються і продукти життєдіяльності. Отже, ми бачимо, що організми живі тісно співпрацюють, навіть взаємодіють, можна так сказати правильно, з зовнішнім середовищем, в середовищі, в якому вони живуть. Тому, коли є якісь зміни у цьому зовнішньому середовищі, організм миттєво старається зреагувати на них. І це є властивістю всіх живих організмів, це здатність до подразливості, тобто до реагування і відповіді на якийсь певний подразник. Як це зрозуміти? Ми розглянемо це на прикладі наших кімнатних рослин. Є рослинки, які люблять світло, є які не люблять. Якщо ми поставимо рослинку, яка любить світло, на підвіконник, то з часом побачимо, як листочки, реагуючи на подразник світло, Повернуться всі до віконечка, щоб якомога більше цього світла отримати. Якщо ж рослинка не любить світла, тобто цей подразник для неї є згубним, вона буде реагувати таким чином, що ці листочки або скрутяться, або відвернуться задньою частиною від вікна. У тварин це все з однієї сторони простіше, з іншої <laughs> складніше, тому що тут вже задіється нервова ціла система на подразники, але рухатись їм значно простіше, ніж рослинам. Ще одним таким прикладом відповіді на подразник це є такі рослинки, як венерина мухоловка та росичка. Вони живляться за допомогою пасивного полювання. Зараз я вам їх продемонструю, щоб ми з вами краще орієнтувалися, про що, власне, говоримо. Ось бачимо цю рослинку уже з мушкою всередині. Це є два листочки, які захопили комашку, наприклад, не обов'язково це може бути муха. Зараз я покажу вам, як вона виглядає, так би мовити, повністю. Ось так. Тут листочки, є всередині такі спеціальні вигини, випини, ну, або інакше кажучи, рецептори. Вони реагують, коли є рух від комашки всередині. Потім за допомогою цього руху, цей рух, вірніше, призводить до активації йонів кальцію. І ці йони, вони, проникаючи в цитоплазму, дають такий так званий імпульс електричний, який дає можливість цим листкам скорочуватись і захоплювати цю комаху. Тобто ці листочки рухаються і захоплюють комаху. Таким плавним переходом ми дійшли до ще однієї ознаки, тобто здатність живих організмів всіх рухатися. Ми вже з вами проговорили, якщо про рух, то що листочки здатні на подразник світло рухатися, обертатися до сонечка. Також, коли ми, наприклад, будемо йти в садочок зранку до школи на роботу влітку і зранку ще є холодно, будемо бачити, що квіточки свої пелюстки згорнули всередину. Коли вже більш високо підніметься сонце, коли буде тепліше, вони розпускаються, тобто рухаються. Ну, про рух тварин нам всім дуже добре, і про наших людей нам всім це дуже добре відомо. Всі організми, вони здатні до самовідтворення і також до розмноження. В основі, тобто відтворення собі подібних. В основі відтворення лежить спадковість, властивість перенесення ознак всіх від батьків до, власне, дочірньої особи, до дитинчати, якщо їм можна так сказати. Ці всі ознаки, вони закодовані у нашому ДНК.
Якщо б не було цього процесу, процесу розмноження, процесу самовідтворення, то з часом все живе би вимерло, тому що ми всі знаємо, що організм зароджується, росте, розвивається, старіє і гине. Тому ще одним важливими ознаками це є ріст і розвиток. Коли ми ростемо, розвиваємося, ми знаємо, що ми можемо, наприклад, впасти, у нас може утворитися рана, або взагалі у рослин, у тварин утворюються певні пошкодження, і організм швиденько старається зреагувати і полагодити, тому щоб далі нормально функціонувати. І це є здатність до регенерації. Ще одна важлива ознака – здатність до регенерації. Що означає регенерація? Тобто регенерувати, відновити ту частинку, ту клітинку, ту частину тканини, яка пошкодилася. Ми можемо відновити її повністю або частково, але все має бути зроблено для того, щоб організм залишився живий. Можуть відновлюватися або відрощуватися цілі системи, цілі органи. Наприклад, на прикладі верби. Ми, вламавши гілочку з дерева цілого, кладемо її в землю, і там відрощується ціла коренева система і з часом утворюється ціле дерево. Якщо ми будемо говорити про наших домашніх улюбленців, наприклад, про котиків, вони дуже люблять лазити по деревах, ламати свої кіхтики, і з часом вони з легкістю регенеруються і відновлюються. Також це ми можемо сказати ще про, наприклад, ящерок. Так, ми всі з вами читали казки, різні оповідання, що дітки ставали на хвіст ящерці, він відламувався і з часом він відростав. Це трошки так, а трошки не так. Ось, наприклад, ми станемо їй на хвіст, він відламається, вона втратить свій хвіст хребцями, натомість він відновиться, але це вже буде такий хрящовий стрижень, але тим не менше хвіст у неї все ж таки відросте. Ця функція є надзвичайно важливою. Ми вже з вами говорили, що про те, як буде виглядати особина, ми знаємо завдяки тій інформації в ДНК, яка є закодована. Але під час свого росту, розвитку життя, а деякі живі організми можуть жити більше 100 років, міняються умови різні в середовищі, зміна там, життєдіяльності різна, і організми пристосовуються. Тобто мінливість – це ще одна важлива ознака для всіх живих організмів. Мінливість допомагає, власне, адаптуватися до умов зовнішнього середовища, і ця здатність є дуже важливою, оскільки це є передумовою до еволюції виду і також до виникнення абсолютно іншого виду навіть, оскільки певний вид так еволюціонує, так пристосується, що деякі його особини вже утворять інший вид.
Такої легкої приклад мінливість — це дуже велика і цікава тема. Але приклад такої мінливості, наприклад, можемо розглянути на прикладі зайця. Улітку він пристосовується до умов зовнішнього середовища і має таку коричневу шубку, яка майже зливається з деревами, кущами, травою. А взимку ця шубка є біленькою, щоб злитися з сніжком і щоб хижаки його не побачили. І ще одною такою дуже такою важливою ознакою, яку ми можемо підсумувати всіх попередніх, це є, що всі живі організми здатні до адаптації. Тобто у них виникають такі зміни, як внутрішньо, так і зовнішньо, які дозволяють їм зберегти своє життя і нормально функціонувати далі. Отже, всі живі організми — це є цілі системи, яким притаманні такі процеси, як живлення, дихання, рух, ріст, розвиток, розмноження, здатність реагувати на подразливість. Всі вони здатні до самовідтворення, саморегуляції, самовідновлення, що й дає можливість їм нормально розвиватися, рости і рухатися. Сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю вас на наступних уроках, у наступних відео. Обіцяю, буде безліч інших ще не менш цікавих тем. До нових зустрічей!